Мир вам! Сьогодні у нас чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський. І це категорія відео відповіді Любомира на питання із соціальних мереж. В цьому відео я побесідую з Світлозаром. Це псевдонім людини. У Світлозара непростий свій шлях. От. Це молодий чоловік, розумна людина, але, звісно, як і більшість людей, він має свої проблеми, своє родове прокляття, свій непростий шлях. Якщо людина хоче прожити довге життя в цьому світі, вона повинна вірити. Віра – це питання виживання людської істоти. Якщо людина хоче бути довгожителем, вона вірить у вищі сили, може сповідувати різні релігії чи якусь одну релігію. Немає різниці насправді. Головне, щоб ця релігія не була деструктивна і її не знищувала, не забирала від людини роки її життя. Тому що віра є і деструктивна, безсумнівно. Але якщо людина взаємодіє з конструктивною релігійною системою, старою чи якоюсь новою, новітньою, то вона собі продовжує цим життя. Бо віра закладена, Світлозар, у людину Творцем, Богом. І це дуже важливо. Людина у цьому світі перебуває в дуже непростій реальності, складній реальності, тому що світ рано чи пізно показує свою байдужість до людини. Людина насправді дуже крихка істота. І суспільство, оточуючі люди, вони по-своєму байдужі. До когось більше, до когось менше.
І ви запитуєте, чому так? Чому у вашому житті вам не приділили достатньої уваги оточуючі люди? Чому ці страждання вам були послані? Звичайно, це питання до Бога, тому що Господь розподіляє нам кожному свій хрест. Але ми проходимо свої випробування індивідуально в цьому світі також. У нас у кожного свій хрест, і проходимо ми свої індивідуальні випробування. Тоталітарні суспільства як ставляться до чоловіків? Чоловіче життя більш не бережеться, ніж жіноче. Жіноче життя більш бережеться, тому що жінка традиційно в таких суспільствах вона там готує їсти, наприклад, вона від чоловічих ризикованих справ йде подалі, ну не завжди, звичайно, але часто. І в першу чергу страждають хто? Чоловіки. От російська агресія ця лукава зла підтверджує це. От у Росії тоталітарний режим, і ми бачимо, що чоловіків там життя в першу чергу не цінують. У будь-якому віці це мужик. Тому, звичайно, коли ми втілюємося в чоловіче тіло, ми несемо свій хрест, який в першу чергу може зрозуміти чоловік. Але якщо в нього є інтелект, і якщо він свобідна людина, українці за своєю природою свободолюбиві. У нас теж є рабська психологія, але все ж ми більш свободолюбиві, ми бунтарі по своїй натурі, і ми з тим злом тоталітарним російським боремося, наші е, мужні захисники, наші рідні Зе Се У борються з цим проклятим світовим злом, тому що це саме найстрашніше зло, яке можна уявити, російська агресія. Коли порушується ключова заповідь Божа «не убивай». І от ви бачите, як тоталітарний режим у Росії не цінує чоловіче життя. Україна захищається, бо це питання життя і смерті. Ми попали в ситуацію, якої, в принципі, за Величезний проміжок часу не було, коли питання йде виживання, життя і смерті, коли наші кращі сини і дочки е, жертвують своїм життям, здоров'ям заради того, щоб врятувати незалежну нашу неньку Україну, нашу рідну батьківщину, країну свободи і добра. І ви бачите в цій ситуації, що склалася, про те, що насправді тоталітарний російський режим, який впливав і намагається впливати на всі країни Ес ен де в тій чи іншій мірі, і навіть на світовий порядок, цей режим несе байдужість до особистості, знеособлення особистості людини, примітивізацію мислення людини і в ту чергу ставлення до чоловіка як до істоти, життя якої не має особливої цінності. Чоловік для того є, щоб він або е, загинув за якісь ненормальні, божевільні, у поганому сенсі слова, деструктивні ідеї керівництва тоталітарної Росії, або щоб був у тюрмі, сидів. Права людини, права чоловіка на повноцінне щасливе життя там ігноруються. Право чоловіка на емоції, на сльози, на ніжність ігноруються в такій тоталітарній системі, в тоталітарному такому неофашистському режимі, в якому перебуває путінська Росія. Тому яка задача в цілому людини, в незалежності від статі, гендера, повинна бути? Ми повинні вчитися бути самостійними. Ми повинні розумово, інтелектуально розвиватися і усвідомлювати те, що в першу чергу ми повинні слідувати закону Божому вищих сил, не вбивати інших людей. Ми можемо називати Бога Люцифером, ми можемо називати його сатаною, ми можемо по-різному звертатися до Всевишнього, але виконувати при цьому його ключову заповідь: не вбивай невинних людей, не чини е, ті ключові гріхи, які людство в різних релігіях е, забороняє робити. Це в першу чергу вбивство, крадіжки, знущання з інших людей. В першу чергу, звичайно, не вбивай. Якщо ми слідуємо цим заповідям, то ми, звичайно, уподобляємося вищим силам. В цілому це життя, це велике випробування. І якщо у нас чогось не було, то ми повинні розуміти, що у більшості випадків нам просто так на блюдечці, на білий кайомок ніхто цього не принесе і не дасть. Ми повинні з молодого віку, в незалежності від нашої статі, сексуальної орієнтації, от я все життя гей і помру геєм, бо я виконую місію у цьому житті бути відкритим геєм до смерті. Але це стосується і гетеросексуала, стосується чоловіка, жінки, немає різниці. Ми повинні піклуватися за своє тіло, доглядати за ним. Ми повинні приготувати поїсти, не очікувати, що нам хтось приготує, а самі приготувати. Ми повинні за собою доглядати і за нашими близькими доглядати, якщо вони потребують нашої допомоги. Ми повинні бути сильними духом і максимально самостійними. Сьогодні, чотирнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року, я записав спочатку чотири відеоролики з картою дня рідною українською мовою, англійською мовою, російською мовою, записав польською мовою, хоча вже був стомлений і було мені важко нею записувати, але записав таки. А потім використав сучасні наукові технології і за допомогою таких технологій, пов'язаних зі штучним інтелектом, хоча це не можна назвати штучним інтелектом, але тим паче, озвучив текст, тут заборони ніякої немає, і створив за допомогою деяких методів відеоролики, де е, Дуже якісно відтворюється мій текст, перекладається мій текст на китайську мову, на німецьку, на французьку. І завантажив. І бачу про те, що із Німеччини, от, наприклад, людина написала була коментар, і активність піднімається, і із тих країн. Але якщо б я не зробив це сам, от не записав цих сім роликів, чотири сам озвучив і три ще переклав з допомогою наукових методів, то ніхто б цього не зробив, розумієте? Я стомився був, але це моя робота езотерична, як приватного підприємця. Я заплатив податок державі за те, що веду прийоми. Я щомісяця плачу, і чотирнадцятого нуль третього я заплатив сьогодні майже дві тисячі гривень, щоб вести прийоми, робити таророзклади, допомагати людям, бо це дуже серйозно, законослухняна людина, і ми повинні вчитися законослухняності і розуміти, що є об'єктивна реальність, і бути самостійними. Зараз готую вечерю, і скоро буду лягати до сну, бо в мене міняється ритм сна, ще пройде небагато часу, я вже буду не спати вночі. Зараз такі дні, що я починаю ще спати, засинати вночі і спати. Йде перебудова ритмів сну мого. І зараз я тушу картоплю, ще одну страву приготував смачну. Бо це нормально. Це нормально. І допомагаю людям весь в молитвах, виконую свої задачі, які ставить мені вища сила. Але я не хизуюся цим. Як тренер, як психолог, як езотерик, як людина з шизотиповим розладом, як відкритий є та людина, яка інакша, яка проходить свої особливі випробування в цьому житті, я протягую всім руку через інтернет духовної допомоги, як цілитель, езотерик, і своїм скромним прикладом пояснюю, як і чоловіки, і жінки повинні виживати в цьому світі. Навіть коли життя безжально б'є, коли ми терпимо невдачі, крах, але ми повинні жити далі.
Проблеми з моїм здоров'ям, які я переживаю, особливо загострення останні роки, мене як цілителя стимулювали до того, що я використовую передові, не побоюсь цього слова, духовні, езотеричні і психологічні техніки, щоб восстановити своє здоров'я. Тому кожен із нас повинен слідкувати за своїм здоров'ям. І я відкрив для себе багато цікавої інформації, поведінка оточуючих людей, коли я дуже був хворий. Байдуже. Люди не вміють собі допомагати. І мені допомогти. Звичайно, якби я сам не вмів собі допомагати, як цілитель, то я б уже давно міг померти і все, на цьому завершилося. Тому що навіть близькі рідні люди нічого не розуміють. Треба всіх вчити, всім пояснювати, розказувати, тренувати, допомагати, тому що, ну, так і є, так воно є, це все ем, негативні наслідки проживання в Радянському Союзі, який насправді примітивізував мислення людей. Тому що, взаємодіючи з людьми, які йдуть з тієї епохи, я бачу, що багато із цих людей, вони не готові до об'єктивної реальності в житті і жити в цьому жорстокому світі. Не здоров'я своє не бережуть. Ні з молодого віку, ні в похилому віці часто не, не бережуть. Ем, дуже багато стереотипів, сексизмів, е, тобто це стереотипи, пов'язаних зі статтю, де чоловіків прирікають не бути довгожителями, де життя чоловіків в першу чергу не цінується. Це страшне злодіяння, тому що життя кожної людини – це вища цінність і чоловіка, і жінки. Кожна людина самостійно повинна е, піклуватися за своє життя, за життя своїх близьких людей нести відповідальність, якщо вже є серйозні стосунки, е, розуміти, підтримувати і не орієнтуватися на більшість, а орієнтуватися на себе, на своє близьке оточення, але в ту чергу бути максимально намагатися самостійним і любити життя, любити людей, безумовною любов'ю, хоча це дуже важко, але і захищати своїх близьких від зла. От українці захищають своїх близьких від зла рашистського, агресії. І тому Бог з Україною, Бог з українцями, правда з українською армією. І я молюсь щоденно за президента України Володимира Зеленського, за наші рідні Зе Се У, за перемогу України. Ми повинні дякувати Богу, що в нас такі мужні є сини і доньки в Україні, які рятують нашу землю. От я відповів на ваше питання. Життя байдуже із-за тоталітарного режиму до вас, як до чоловіка. Ваше життя не цінується, як і більшості чоловіків у посттоталітарних режимах. Україна цінує життя своїх людей. Але ми захищаємо нашу землю, наших близьких людей. Я вдячний нашим воїнам за те, що вони рятують рідну Україну. Я людина з шизотиповим розладом, і я вважаю його варіантом норми, я навчуся повноцінно жити з цим феноменом. Я все життя відкритий гей. І я намагаюся протягувати руку духовної допомоги всім тим, хто потребує моєї підтримки через інтернет, мого слова. Я виконую свою місію. І в кожної людини є своя місія, і ми повинні намагатися робити ту роботу, яку ми робимо, на максимум добре, як можемо. Але бути реалістами, не все виходить на максимум. Життя воно таке. Треба жити по волі вищих сил. Всіх благ. З повагою, Любомир Богоявленський.